Вісімдесятирічний ужгородець Михайло Туряниця громадським транспортом користується, здебільшого восьмим маршрутом. Каже, буде менше їздити, якщо скасують пільговий проїзд.
І ще менше буду їздити. Ясно, що не буду платити. Туди вісім гривень або сім, а звідти теж саме, то, як ніяк п'ятнадцять гривень для людини, то, а ще декілька разів у день, то взагалі.
Директор Ужгородського А Т П Володимир Козун розповідає, призупинити перевозити пільгові категорії хочуть, бо його та ще двом підприємствам з місцевого бюджету не відшкодовують перевезення пільговиків.
Заборгованість міської ради перед перевізниками складає більше дев'яти мільйонів гривень. На всі наші звернення, які ми писали на ім'я міського голови, депутатського корпусу, ми ніяких відповідей не отримуємо. Ми так розуміємо, що взагалі питання про фінансування в цьому році вже не стоїть. Тобто кошти в міській раді є, а виділяти депутатський корпус не хоче. Ми зі своєї сторони, як перевізники, виконуємо всі ці договірні умови, які вони прописані. Зі сторони міської ради умови договору не виконуються і порушуються вимоги закону щодо оплати за пільгові перевезення.
Півтора року в автопарку стоять ці чотири автобуси, бо випускати їх на рейси нерентабельно, каже голова Асоціації перевізників Ужгорода Олексій Куля.
Перед закупкою міська влада нам обіцяла, що буде і тариф достойний для таких автобусів, і компенсація за пільгові перевезення. За півтора року у нас нема ні тарифа, ні компенсації. І замість того, щоб возити пасажирів, автобуси простоюють в гаражі.
Боргує міська рада за перевезення пільговиків і комунальному підприємству, каже його директор Віталій Готра.
Саме за пільгові категорії, по нашим підрахункам, які ми здійснюємо і надаємо кожного місяця в департамент праці, ну, порядка двох з половиною мільйонів є заборгованість перед комунальним підприємством.
Питання в тому, в обчисленні кількості цих пільгових перевезень. Теоретично, в ідеалі, ця функція мала би бути покладена на оператора електронного квитку. І на даний момент у нас у виконкому Ужгородської міської ради є діючий договір, але, на жаль, умови конкурсу належним чином не виконувалися, не зміг забезпечити якісний облік кількості пільгових перевезень. В зв'язку з цим існують різнобіжності і незрозумілості, які саме суми мають за актами закриватися перевізникам за пільгові перевезення.
Питання про відшкодування вирішуватимуть на засіданні бюджетної комісії, а остаточно його мають розглянути на найближчій сесії міськради. За словами заступника міського голови Василя Пензеника, сесію планують провести двадцять дев'ятого листопада. Олеся Колодій, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.